Що трапилося з руками Анджеліни Джолі? Про це сьогодні говорять всі, тому ми повинні з естетичної точки зору це обов'язково розібрати. На фестивалі з'явилися фотографії, де дуже яскраво виражені вени по всій руці. Що це таке і через що воно з'явилося? У Анджеліни Джолі дуже маленька підшкірна жирова клітковина, мало жиру, через що вени дуже виражені, їх ми бачимо і вони не ховаються в нашому жирку. Але це не є якоюсь проблемою, а скоріше, дивлячись на її вени, ми можемо сказати про дуже гарну судинну систему, оскільки в неї гарний кровообіг, вена гладка, рівна, і це говорить лише про те, що її кровообіг дуже активний і її вени гарні. Але з естетичної точки зору так, не вистачає трішки жирової тканини, щоб вони не так були яскраво виражені та видні.